Всім привіт! Сьогодні у нас е, біткоін знаходиться вище, ніж сто тисяч доларів. Е, ми бачимо, багато позитиву починає литись е, взагалі в маси, тобто навіть звичайні неспеціалізовані е, новинні ресурси, можна так сказати, здебільшого я маю на увазі про телеграм-канали, починають говорити за біткоін та криптовалюту. І знову ж таки, це вже піднімається на вищий рівень, навіть на рівні державних лідерів, такі як Трамп, починають вмішуватись в крипту і починають е, впливати на її е, ціну. Ми неодноразово, знову ж таки, бачили, хто довше, аніж там декілька років, е, хто вже там переживає не перший цикл росту на сьогодні по крипті, а хто там раніше заходив декілька років тому, то ми вже бачили ці події, коли на дорогому ринку після сильного руху ринку починають втручатися якісь дійсно значимі публічні персони у взагалі інфопросторі починають вилазити і починати впливати на ціну. Тому нам потрібно саме головне зараз фільтрувати ці всі речі, звісно, брати їх до уваги, звертати на них увагу, дізнаватись, що там взагалі по інфополю на сьогодні відбувається, але з іншої сторони і правильно їх інтерпретувати і розуміти, що взагалі сьогодні відбувається, яка на сьогодні ціна, дорога чи дешева, і чи дійсно є потенціал далі зростання. Тому на сьогодні давайте конкретно присвятимо це відео криптовалюті. Знову ж таки, раз в тиждень намагаюсь е, знімати саме конкретно відео на цю тему, для того, щоб вам е, трішки, можливо, дати ясність. Сподіваюсь, що ці відео для вас корисні, тому давайте будемо розбиратись. Отже, останній тиждень для крипти був, ну, насправді не дуже хороший. У нас була корекція після сильного місячного зростання, яке почалось після того, коли Трамп все-таки вже оприділився із президентом у Штатах. Після виборів одразу тільки Трамп зрозуміло, що він буде, ціни на крипті полетіли дуже сильно вверх, і якраз цей був той рух, коли біткоін довго там стояв у боковику і потім вище сімдесяти тисяч доларів пішов наверх. Це якраз із приходом Трампа, ну, до майбутнього президентського поста, так сказати. Інавгурація в нього запланована на двадцяте січня, і зараз до цього періоду ринки максимально оптимістичні і позитивні, і на цьому фоні все росте абсолютно, і крипта, і фондовий ринок, тому що там дуже багато всього чого зв'язано. Те, що відноситься крипти, то якби Трамп зараз позитивно налаштований стосовно бітка, і в нього там висловив, що він буде набирати, накопичувати в своїх резервах в межах держави, навіть Сполучених Штатів, біткоїни, і призиває там своє населення ніколи не продавати біткоін, а тільки купувати, і він з адміністрацією теж буде тільки купувати. І знову ж таки стосовно іншого позитиву, що він планує завершити всі війни при його правлінню, тому якби це добре, ну, мир у світі – це добре, це оптимістично, позитивно для інвесторів, тому ринки зараз тримаються високо, що фондовий ринок, що крипта зараз, знову ж таки, для крипти, як я постійно вам кажу, не потрібно, щоб там був якийсь супероптимістичний, е, е, оптимістична якась обстановка в світі, а це достатньо просто, щоб було стабільно. І цей ринок, він не є таким прям великим, тому що, ну, на сьогодні капіталізація крипторинку – це три і сім трильйона доларів, це, грубо кажучи, як там компанія Apple на сьогодні. Тобто, ну, розумієте, як капіталізація однієї найбільшої компанії на фондовому ринку штатів. Тому так, якби це динамічний ринок, він постійно розвивається, набирає обертів такими циклічними, після росту падіння, потім ріст ще більший, і капіталізація, вона, типу, постійно зростає, так, я згоден, але, ну, знову ж таки, це невеликий ринок, це невеликий, і зараз з ним маніпулювати доволі легко, і для того, щоб він там зробив там пару іксів е, приросту в капіталізації взагалі всього ринку, ну, якби він може це і за пару місяців зробити абсолютно без проблем. І не потрібно якийсь супер оптимізм у світі. Достатньо просто, щоб там Трамп і декілька там ще ключових персон, там Ілон Маск і ще хтось, і лідер там MicroStrategy, і ще, і ще парочка от підключились, розігнали цей оптимістичний простір, і все. І цього достатньо, щоб там зробити ікс два цьому ринку буквально за місяць, за два. Тому дивіться, стосовно біткоїна, ви, мабуть, знаєте мою позицію, якщо ви мене, знову ж таки, не перше відео зі мною от зустрілись на сьогодні, я думаю, що на сьогодні біткоін коштує дуже дорого, дуже, дуже, дуже дорого. І, знову ж таки, я приблизно для себе бачу, що це вже є та вершина, де варто не купувати ні в якому разі біткоін, а його скидати. Приблизний сетап, от сценарій, як може рухатись далі біткоін, я от приблизно такий сценарій чекаю. Я не буду гадати, де буде максимальна дорога ціна, тому що це абсолютно ніхто не знає. Я для себе от приблизний такий цикл, таку поведінку активу відобразив. І я от червоним прямокутником позначив, це та зона, де дуже вдало його продавати. Тому ми вже в червоній зоні, і його, в принципі, не є помилкою продати там чи по дев'яносто дев'ять, чи по сто п'ять, чи по сто десять. Це якби вже дуже хороші ціни, щоб його скидати.
Я вам говорив про сценарій, що можна зараз або продавати біткоін, якщо ви його купували раніше і заробили на ньому, виходити в кеш взагалі з крипти. Якщо ви хочете взяти ще додатковий ризик і ще заробити більше, то, в принципі, є можливості, можете на другорядній крипті ризикнути і забрати оці ікси, тому що саме зараз у нас підходить альт-сезон, який ми чекаємо, і приблизно ось такий я сценарій чекаю по ефіру. Я думаю, що ми далі будемо продовжувати зростати, і у нас, в принципі, є перспективи шість п'ятсот сім, це зона, де з великими шансами ми зможемо дійти по ефіру. Тому ефір – це якби представник другорядної криптовалюти, і якщо у нас по ефіру зараз намічається ще хорошенький такий рух, то якби він за собою може потягнути і весь ринок. Ми вже з вами бачили першу хвилю альт-сезону, і ось у нас є, до речі, такий індекс Altcoin Season Index Chart на CoinMarketCap, хто не знає, можете ось користуватись ним. І тут ми ось спостерігали з вами вересень, жовтень, це низький рівень альт-сезону. Тобто біткоін тоді теж в боковику стояв, нічого такого взагалі не відбувалося. Але із початком там листопада, і з приходом там Трампа е, е, у нас пішов якраз, е, пішла ліквідність в альту. Нарешті, тобто у нас почав рости біткоін, але ліквідність пішла також додатково і в другорядну криптовалюту. І це нарешті, слава Богу, вже ми цього дочекались. Певні профіти ми вже отримали. Знову ж таки, ось на Ріплі, він якраз в топах знаходиться, один із найбільш дохідних, який дав цю дохідність із топ сто performance over, ну, тобто за дев'яносто днів. І інших багато-багато-багато монет, які, в принципі, давали там два, три і навіть по п'ять іксів, тут ми бачимо і сто іксів. Ну, знову ж таки, сто іксів це вже лотерея, але два-три ікса, в принципі, багато проєктів, які зробили за, якраз за цей період, за місяць. Тому це дуже добрий для нас знак. І знову ж таки, якщо у вас є там в портфелі якісь активи, які хороші на ваш погляд, які мають цінний продукт, які, тобто, не просто фантик якийсь, а дійсно несуть цінність на цьому ринку, то, але вони не показали ще росту, наприклад, то я б не радив би вам зараз сильно хвилюватись і намагатись спіймати оцей ріст на якихось інших е, монетах. Наприклад, у нас там хайпанув сильно, ну, Solana, наприклад. Це от сама така Проста, самий простий приклад. Тобто ми бачимо, як він там, як Solana стабільно зростає з двадцять третього року. І ви такі думаєте, ну окей, у мене там два роки я тримаю якусь монету, вона не показує прибутку. І з іншої сторони є Solana, яка там, хай, можливо, вже там не сильно буде далі зростати, але якби вона зростає, тенденція останні два роки в неї така. Може, давай я свої активи продам, які не ростуть, і куплю Solana. Або там, можливо, куплю Трона, який теж вже якби виріс, ну, непогано так виріс. Чи можливо, чи можливо Stellar, який там шість іксів вже приблизно дав, чи можливо Cardano, який теж вже там декілька іксів, чи можливо Ripple того самого. Може їх прикупить, ну, вони ж таку динаміку круто показують. Але моя важлива порада, на яку зараз, будь ласка, зверніть увагу. Ні в якому разі не можна купувати ті активи, які вже показали такий стрімкий ріст. Тому що в кожного актива є своя, своя, свій запас енергії, свій потенціал росту. Так, буває хайпова там історія, яку там качають, качають, качають і все більше качають, і по прискоренню це все йде. Але в цьому випадку, який я вам от показав, оці приклади капіталізованих великих компаній, вже старожилів, то а, у них а, немає такої прям хайпової історії, це не нові якісь проекти, які далі будуть качати. Ні, у них був період акумуляції оці останні два роки, а, і зараз пішла реалізація. Тобто ті інвестори професійні, які набирали в період кризи, зараз вони починають фіксувати прибуток. І це все дуже добре замітно. Тобто ми вперше зараз уже тижневка закрилась, закріпилась якби падінням, і вона вже перше, вперше червона за оці всі тижні попередні. І це якраз уже признак того, що тут виходять якісь уже суттєві продавці. Тобто в нас уже тут і об'єми наростають, і призупиняється, тобто ми бачимо вже ріст ціни, тобто тут уже е, попит починає бути меншим за пропозицію. Тут, ну знову ж таки, тут уже якийсь баланс назріває. Баланс, тобто продавці вирівнялися із покупцями, і от зараз йде розподілення. Тобто тепер міняється ситуація, хто купував ось тут раніше, тепер вони тут починають продавати, а ті, хто тут боялись у кризу купувати, то зараз вони е, вже все-таки вирішили, що да, вже час купувати Ripple. Да, я колись там боявся, я впустив можливість, але цього разу от я вже не впущу можливості, я точно вже зараз буду заходити в Ripple. От зараз вже надійно, от зараз вже не страшно, от вже від них там СЕК, комісія по цінним паперам відчепилася з судовими справами, і от зараз, от уже в Ripple, світле майбутнє, я зараз зайду. От це зараз сама буде більша помилка заходити в цей актив, тому що ви будете заходити вже на вершині. Знову ж таки, ми вже повністю з нього вийшли, можливо, ще якийсь там запас ходу по ньому є, але зараз, ну, просто дурість заходити в такі компанії, ну, криптокомпанії, криптопроекти, монети, називайте як хочете, тому що вони вже зараз дуже-дуже дорого і зараз по них іде розподілення. Тому особисто ми з інвестклубом вийшли повністю, вже із Ripple зробили ребалансування, купили те, що не виросло, якби так. Тому не треба зараз вестись на цю історію. Беріть ті проекти, які ще не хайпанули, які ще не показали росту. Ну, от, знову ж таки, той самий дот, ну, чесно, я там не маю його в портфелі. На мій погляд, це така альтернатива атому. Так, де в мене атом? Ось атом. Це те, що ми от набираємо останні два роки, і от це хороша альтернатива. Тобто ми ребаланс робимо, наприклад, в атом. Можете дот вибрати як варіант. І це буде кращий варіант, аніж ви зараз будете купувати Stellar, Cardano, Ripple, Solana, ну все, що хайпануло. Не треба цього робити. Беріть ті проекти, які якісні, які ще не показали росту. Ось таким чином ви зможете зараз ще забрати, встигнути з ринку ікси. Тобто тут ризики менші. Вам здається, що якби, ну, він не виріс, і в ньому ризику більше. Але ні, навпаки, в тій Solana, Ripple, Stellar більші ризики, тому що вони вже виросли, вони вже сильний потенціал свій вичерпали, більшу частину свого росту. А ці проекти, вони ще не вичерпали. Тут їх набирали професійні інвестори, і по них ще з великими шансами цей ріст відбудеться. Тому навіть якщо вони і не виростуть, вони там будуть падати, то якби їм тут сильно і падати немає куди, тому що вони і так зараз внизу знаходяться. Ну якби єдине падать куди, то це до нуля. Але це питання в тому, чи правильно ви відібрали проекти, чи дійсно він якісний. Якщо він якісний, він на цьому циклі росту, по-перше, виросте, а по-друге, він навіть в кризу не зіскамиться. Ну, тому якби не встигнете продати на цьому циклі, ну будете тримати в довгострок, будете тримати ще до наступного циклу, але якби це все одно кращий варіант, ніж брати те, що на сьогодні вже виросло. Отже, давайте тепер нагадаю вам, що в середньому альтсезон триває від трьох до п'яти місяців. На сьогодні у нас місяць альтсезону вже пройшов. Ми бачимо, що от якраз хайп почався із, ну, початку листопада, грубо кажучи, це по бітку, і на сьогодні вже там триває е, місяць. Тобто у нас ще запас там від двох до там, чотирьох місяців ще, в принципі, є. Тобто це якраз запас на цю зиму і там до початку, можливо, весни. Не знаю, але я думаю, можливо, це вже якраз зимою все максимально і трапиться. Цей альтсезон, активний ріст, фаза пампу, вона повинна вже взимку трапитись. Далі, там, можливо, ще до весни зайде в якусь там фазу розподілення боковика, от те, що, наприклад, давайте Знову ж таки, все на прикладах Stellar. Якщо ви відкриваєте тижневий графік, будь ласка, ось уже йде розподілення, тут уже скидають великі об'єми, об'єми заходять. Ті, хто набирали раніше, зараз вже починають продавати. Тобто зараз, ну, тут дуже круті прибутки, якби з десяти центів піти там на шістдесят шість іксів, то навіть і по сорок центів, ну, навіть мені було б вигідно продавати чотири ікси профіту, для мене це окей. Ну, тобто, перебуваючи там в інвестиції рік, два роки, забрати чотири ікса і зараз перекласти цей профіт в якісь інші активи, для мене це дуже спокусливо зараз, спокусливий був би варіант. Ну, тобто, як для людини, яка на ринку там уже восьмий рік працює і розуміє, що якби цей, ця монета вже свій потенціал вичер-, ну, вичерпала в більшій мірі. Тому, звісно, люди, які там нещодавно заходять на ринок, їм важко це все фільтрувати, розуміти, і, звісно, вони там на обіцянки ведуться, що якби Stellar, за ним майбутнє, Ripple – це майбутнє, там Трамп вписується, там за біткоїном теж якби цифрове золото, і це врятує наші заощадження. Ну, це, знову ж таки, ці вислови оптимістичні, вони спеціально вже вкидаються, коли ринок вже знаходиться на своїх вершинах. Тому, будь ласка, фільтруйте цю історію. Ті активи, які на сьогодні на хайпі, вони вже роз-, повинні розуміти, що якби в них вже більша частина гравців зайшла. І хто буде далі фінансувати ваш цей весь банкет, щоб ціна росла, ну, тут треба це розуміти. Тому те, що на сьогодні в тіні знаходиться, ось, але якісне, от це для мене зараз на сьогодні дуже цікаво. Тому, знову ж таки, в InvestClub на сьогодні ще є можливість вам доєднатись. Ми ще можемо сформувати портфель, який може показати хороший профіт, там від трьох іксів до весни двадцять п'ятого року ми можемо ще забрати. Хочете самостійно інвестуйте, знову ж таки, у вас повинен бути план, тобто чи це дешево на сьогодні і який потенціал ви хочете з цієї монети забрати. Знову ж таки, тут не просто потрібно хотілки свої підключати, що мені от від балди щось приснилось, я хочу там п'ять іксів забрати з цієї монети. А саме це залежить від того, в якій фазі ринку ви берете. Якщо ви берете прям низько від дна, від мінімальної ціни, від періоду кризи, то так, ви можете розраховувати там на три, на п'ять, на сім іксів, дивлячись ще яка капіталізація, чи це висока, чи середня, чи дрібна капіталізація монети, це теж важливо. Ну і звісно, якщо вже чим далі відриваємося від, ми від глибокої кризи, від періоду, тим ваш потенційний прибуток він зменшується. Тому тут потрібно якби розуміти, а чи може дати історично, чи дає такий актив таку дохідність, і вже на базі цього будувати свою потенційну дохідність по цьому активу. Чи може він зробити, чи не може. Чи чекати мені там три, п'ять, сім, десять іксів, сто іксів, скільки ви чекаєте, я не знаю. Чи, можливо, це просто наші хотілки, бажання, а до реальності воно й близько нічого немає. Тому для крипти, знову ж таки, три-п'ять іксів – це нормальна історія, і навіть менше я взагалі не бачу сенсу сюди за меншою дохідністю приходить, бо якби це ризиковий актив.
Регуляція тут слабенька на сьогодні, і якби, ну, за меншою дохідністю, знову ж таки, немає сенсу сюди приходити. Тому, але важливо, в яку фазу ринку ви заходите. Тобто, якщо вже там Stellar іксонув п'ять-шість іксів, то якби по ньому ще п'ять-шість, ну це щось unreal практично. Ще два ікса, ну, в принципі, може, але теж вже дуже малі шанси. Але якщо там якісь якісні проекти на дні знаходяться, ну, три ікса, в принципі, спокійно можете на це розраховувати, навіть там до п'яти іксів, це теж має місце бути. Тому приблизно ось така історія. Тепер давайте ще по домінації поглянемо, що там у нас сьогодні відбувається. Давайте от мої наброски такі по технічному аналізу зробимо. Тобто у нас тут був канал такий вибудований е, останні <clears throat> майже ось два роки. І зараз ми його пробили на об'ємах, на дуже суттєвих. Ну, наскільки я розумію, ці об'єми зараз показують нам кількість грошей, які ввійшли в ринок, на, або там, не знаю, вийшли з ринку. Е, і саме куди вони направляються. Якщо, наприклад, домінація падає, а об'єми наростають, ну, в принципі, логічно, що ці гроші заходять не тільки в біткоін, а і в альту в тому числі. Якщо, наприклад, об'єми заходять, а домінація росте, то якби ця ліквідність лється в біткоін. Тому на сьогодні ми на величезних об'ємах пробили, вийшли із зони цього каналу, ретест із з-під низу, тепер уже по верхній межі б'ємося, і тут уже в нас хороший супротив виникає. От я не думаю, що ми там кудись уже далі підемо, знову ж таки, це раніше була історія. Тобто я думаю, що ми вже ось тут далі будемо рухатись кудись от туди, кудись уже нижче. Тому я думаю, що зараз нові гроші будуть вливатись в ринок. Я думаю, що ця ліквідність, вона буде переходити в другорядний ринок, тому що останні із двадцять другого року качався лише біткоін, накачувався грошима і дуже індивідуально виключно інші монети. І зараз буде ситуація змінюватись. Зараз будуть залучатись нові учасники в ринок саме через альту. І це якраз, хто в альту буде інвестувати, звісно, хтось захоче мати і біткоін, тому це ще й для професійних інвесторів буде додаткова ліквідність, щоб скидувати цим новачкам і біткоін в тому числі. Тому якби зараз я не бачу шансів, щоб не трапився цей альтсезон. Ну, тобто всі факти кажуть, що він повинен трапитись. І я думаю, що це ось якраз, ну, ми вже війшли в цей альтсезон з листопада місяця. Грудень – це зараз такий період корекції, ми бачимо пару тижнів. І далі, от, можливо, ближче до Нового року, там уже з початку двадцять п'ятого року, січень, лютий, я доволі оптимістично дивлюсь взагалі на, на альт-сезон.
Тому, якби, ось така історія. Зараз по домінації біток на першому, ефір на другому місці. По домінації п'ятдесят шість відсотків всіх грошей в бітку і лише дванадцять і дев'ять відсотка у ефірі. Ну, якби відрив майже в чотири рази. По історії вони постійно так то розходяться дуже сильно, от як сьогодні, а потім сходяться десь приблизно до половини. До половини, типу десь п'ятдесят відсотків біток, двадцять п'ять відсотків ефір. Ну, це я вам приклад просто навів. Тому я думаю, що у нас якраз оце розходження зараз буде в зворотню сторону йти. Ліквідність там в біток уже особливо йти не буде, а йтиме в ефір і весь ринок. Індекс страху жадності, ну, якби вісімдесят жадність. Ну, знову ж таки, це така історія, що там не треба на неї сильно заморочуватися. Коли у нас починається ріст ринку, то якби оцей індекс жадібності, він, ну, знову ж таки, він дуже швидко підскакує вверх і він довго може там знаходитись, оці там три, там п'ять місяців. Тому, ну, якби не треба думати, що ой, ми зайшли у фазу там екстремальної жадібності там вчора, і все, треба вже тікати з крипти. Та ні, ну, це абсолютно не так працює, і цей індекс може довго знаходитись на екстремальній жадібності, тому це знову ж таки, ну, щось уже зараз дуже дороге, але ще є щось недооцінене і можна його точково підбирати. Ну от і, <clears throat> ну, от і все. Тому це те, що цього відноситься. Добре, по альтсезону ми з вами розібрались, ну, вірніше, почули хоча б мої думки. Я думаю, що в нас якби все окей зараз буде, біткоін буде триматись вище ста тисяч доларів ось ці наступні пару місяців. І це якраз буде період, коли буде розганятись позитив і буде накачуватись крипторинок новими грошима, будуть заходити нові учасники ринку. І знову ж таки, інтерес до крипти, біткоїна і альти буде зберігатись <clears throat> доволі на високих обертах ще наступні декілька місяців. Тому я зараз думаю, що треба бути в цьому ринку і намагатись в цей короткий проміжок часу встигнути заробити. Тому підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал. Тут я, в принципі, пишу про крипту зараз останній час багато, про інвест-ідеї, це все оперативно, коротенько, хто там YouTube не любить дивитись відео довгі. Ну і також, якщо цікавить інвестклуб, то пишіть, від тисячі доларів вашої інвестиції, всі гроші на вашому рахунку знаходяться. Ми можемо зараз від трьох до п'яти іксів, от якщо прямо зараз формувати портфель, забрати з цього ринку до весни двадцять п'ятого року. В принципі, ну, гарантій немає, але це дуже високі шанси, якщо ми будемо все робити правильно по плану, по стратегії, яка в нас вже, ну, план вже в нас давно прописаний, ми тепер просто, ну, діємо те, що вже давно розписано і розплановано. В принципі, так, сподіваюсь, дане відео для вас було корисним. Підписуйтесь на YouTube, на Telegram і до нових зустрічей. Бувайте!